Кошенята, попліткуємо Jerry Heil Євробаченння дві тисячі двадцять шість. Полон держави. Кекс Трінчер, Дантес і Кацуріна, Кенді Суперстар. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитися анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні разом з моїми улюбленими медведиками будемо пліткувати. Розпочнемо з Jerry Heil, яка в своєму новому відео натякає на те, що вона хоче повернутися на Євробачення. Давайте глянемо шматочок.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses. I need I need a translator. Don't push, don't push the horses. Don't push, don't push.
Звісно, я розумію, що Тереза Марія – це одна із найсильніших робіт, і це справді крутий тандем Jerry Heil, Альона Альона, Таня Муїньо. Проте Jerry Heil самостійно не знаю, чи зможе все ж таки витащити Євробачення. Давайте почнемо з того, що її сьогодні заносить релігіозно, розповідаючи ось ці історії про запліднення Святим Духом і так далі. І після Євробачення було буквально декілька суперхітів, і на цьому все. Здебільшого це не зовсім зрозумілий репертуар широкій масі. Звісно, що тусовка Євробачення полюбила Джері, Джері талановита, але чи вистачить в неї сил самостійно а знову ж таки виграти нацвідбір і перемогти, тому що, дивіться, самостійно вона пробувала декілька разів і в неї нічого не виходило. І лише в тандемі з Альоною Альоною, і я так розумію, грошима лейблу Енко. Тому не знаю, Джері, навіщо тобі це, тому що ступати двічі в одну і ту ж саму річку, наскільки це має сенс, ну, таке собі задоволення. Е, і яка повинна бути пісня, аби перемогти, я не знаю. Можливо, у вас інші думки, і ви по-іншому бачите цю історію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки почитаю. Не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, палкі дискусії кожного дня, посилання в описі та в закріплених. А ми йдемо далі.
Коли повертаєшся, спочатку така ейфорія, а потім розумієш, що ти, ну, не потрібен. <laughs> Не потрібен суспільству. Ну, якось так.
А чому виникає це почуття? Через що?
Потрібно довести, що ти був в полоні. Потрібно знайти роботу. Це мені повезло, що я повернулася в ту школу. Дякую директорці сто двадцяту школу, вона запропонувала мені роботу. Дякую людям, які дали, здали мені житло, бо е, коли я шукала житло, ви з Донбасу, ні, ми таким не здаємо.
житло. Дякую дівчатам, які мені ось одежу купили, телефон, допомогли. А держава якось повільно, не поспішає. Може, й допомагає, але не поспішає.
Що, на вашу думку, Україна має зробити для заручників і людей в окупації?
Вірити, коли вони сюди приїжджають, не гнобіть. Бо сюди їдуть ті, хто хоче жити в Україні.
Ви знаєте, мені соромно, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення людина, яка пережила полон, просить українців не цькувати її. Взагалі, люди, я хочу запитати, в який момент ми з вами пішли не туди? Що взагалі відбувається? Кожного дня летять ракети, шахеди. Кожного дня ми переживаємо жахіття, втрачаємо людей, цивільних, військових. Якого біса ви займаєтесь? Це я звертаюся до тих, хто дозволяє собі якось принижувати військових, принижувати цивільних, які пережили полон, і, в принципі, принижувати інших співвітчизників українців. Одна справа, коли публічна людина, ми обговорюємо її діяльність, критикуємо, погоджуємось, не погоджуємось, дивимося, що вона там намагається приховати від нас. Але коли звичайна людина нападає на іншу звичайну людину, це просто за межами мого сприйняття, і мені дуже сумно, що, знову ж таки, повторюсь, на четвертий рік повномасштабного людина пережила полон і просить, будь ласка, не потрібно нас цькувати. Сором і ганьба усім, хто таким займається. І скажіть, що я не правий, давайте обговоримо в коментарях.
Вона зовсім не про ексклюзивна прем'єра нової пісні. Знаєте, е, яка була у мене мрія як у артистки? Вибачте, що я це скажу, але ми ж можемо бути чесними сьогодні, правда? Я мріяла написати пісню для сексу. Що? І це сталося. Але в процесі я зрозуміла, що вона зовсім не про інтимні стосунки, а в першу чергу вона для того, щоб кайфувати від себе. Тому що в якийсь момент я зрозуміла, що ми дуже себе недооцінюємо. Вибачте, жінки, я буду десь здебільше звертатися до вас, тому що я вас більше розумію. А знаєте, чому я це зрозуміла? Тому що я усвідомила, як я недооцінюю себе. Тому, дівчата, я хочу, щоб під наступну пісню, під прем'єру ексклюзивну, яку я привезла в Одесу, я хочу, щоб ви кайфували від себе. Домовились?
Це ваш трек, дівчата.
Ай, друзі, я не знаю. Аня Трінчер намагається показати своє дорослішання, намагається заохотити нову аудиторію, показати, що вона змінилася. Вона така пропрацьована, класна, особлива. Ми не проти, але Аню, одним кексиком далеко не поїдеш. Одним кексиком не зможеш утримати аудиторію. І те, що ми сьогодні бачимо, це постійно гра в одні і ті ж ворота. Я пропрацьована, я дихаю маткою, я, я написала пісню про кексик. Я не знаю, для мене це тупість, і Аню не треба приймати на свій рахунок, обольщатися, як то кажуть, виправте мій русизм. Виключно взяв це в рубрику новин наших пліток, тому що не так багато відбувається зараз подій. А так, Трінчер усе, що вона сьогодні робить, не заслуговує на увагу серйозну, тим паче, як співачка, сьогодні вона не показує ніякої результативності і особливого зросту. І скажіть, що я не правий. Давайте обговоримо. Цілі баталії розгорілися навколо Кацуріної та Дантеса, що вони не разом, типу вона від нього відписалася і так далі. Ви знаєте, я жартома <laughs> хочу сказати, краще бути одному, аніж в полоні Могилевської. <laughs> Я думаю, що Дантес зараз знаходиться на новому етапі свого життя. Володю, твоє тебе чекатиме. А Кацуріна, в неї професія склалася, життя склалося. Не беруся судити, але мені здається, що Кацуріна не зовсім підходить Дантесу. Я від самого початку так вважав і про це казав. Можливо, по темпераменту, можливо, по темпоритму вони зійшлися. Можливо, через спільну ось цю драму, це сто відсотків драма навколо Кацуріна та Дорофєєвої зблизила Дашу з Вовою, але в усьому іншому не бачу прям великої перспективи цієї парочки. Погоджуйтесь, ні, давайте обговоримо. Ми дорослі люди, можемо висловлювати свої думки, маємо на це право, врешті-решт. Ну і на завершення про Кенді Суперстар. Написало мені кошеня дещо цікаве. Хочу підмітити до вашої уваги. Доброго дня! Бачив у вас у випуску про Кенді Суперстар. Я на неї підписаний, бо зустрічав її раніше в магазині біля дому, і одинадцятирічна донька мого друга її обожнює. Він каже, що всі діти її безмежно люблять. Так от, вона вже задовбала рекламами своїх лохотронів, казино, онлайн-ігор. Я майже не слідкую за нею, але тільки сьогодні три реклами бачив з інстаграму. В історіях чи як там, і вона виграє в онлайн-іграх по дев'яносто тисяч в день і розповідає це підписникам. Підписниці знімають відео і дякують, що вона порадила грати. Не дуже добре для дітей, контролю немає онлайн віку, на превеликий жаль.
І справді, кошеня скидає мені скріншоти, е, мінімум три рекламки казіків у Кенді Суперстар. Рекламувати казино та онлайн-ігри — це вважається повним зашкваром. Від цього всі відмовляються. А вона розповідає: ви не вірите, а ось люди виграють. Я сама не вірила. І це на дитячу аудиторію. Це сором взагалі, тим більше так часто. Ну, по-перше, з чим я погоджуюсь, є певна небезпека з точки зору того, що це дитяча аудиторія, яка є досить вразливою е, на сприйняття, що їм рекомендує свій блогер. А казіки платять шалені бабки, таким як Кенді Суперстар, це сотні тисяч доларів рекламні інтеграції, і тому Кенді душу дияволу продасть, але буде рекламувати, бо це заробітки і бабло. На жаль, ми не можемо ніяк поки що на це вплинути, законодавчо в тому числі, але я звертаюся до всіх наших кошенят. Не ведіться на повну дікуху, яку вам пропонують блогери. Нічого вони там не виграють. Вони відпрацьовують гроші. Все. Там виключно про монетизацію власного життя, яке не має нічого спільного з реальністю. Казіки, усі ці азартні ігри — це є небезпечним для вашого життя в прямому сенсі слова. Відмежовуйте реальність від рекламних слотів і не вводьте себе в оману. Це дуже важливо. І знову ж таки, шкода, що не можна дітей обмежити від подібного контенту. Можливо, у вас є якісь ініціативи, ідеї, поділіться, будь ласка, в коментарях, залюбки почитаю. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!
Біч і творю діч. Я просто біч.